Всім доброго дня. От маю цифровий вольтамперметр. Хочу вам показати, як ним користуватися. Цифровий вольтамперметр живиться від блок живлення чотири з половиною вольта. От. То є червоний плюс, чорний мінус, жовтий сигнал. Вольтамперметр має п'ять виводів. Три виводи, тобто червоний плюс, чорний мінус і сигнальний, то йде на вольтметр. Амперметр <clears throat> живиться двома дротами. Тобто там стоїть шунт всередині, то є на амперметр. Сам цифровий вольтметр е, працює по мінусу. Йому потрібно подавати мінус. От я зробив такий блок живлення, випрямитель з мостом діодним на чотирьох діодах я спаяв. Пустив я його сюди в мінус. Сигнальний пустив на плюс через опір. О, і по мінусу вихід буде червоний мінус. Цей грубий чорний. А тут буде плюс. Хочу вам показати, як от живиться цифровий вольт-амперметр. Включаю я його двісті двадцять вольт. Він видає чотири з половиною вольта. От засвітився мені цифровий вольт-амперметр. Тут є ампери, вверху є вольти. Що далі я роблю? Я от вам зробив другий діодний міст, от блок живлення зробив другий діодний міст поставив. От, зараз я вам продемонструю, як він запрацює. О, візьму я його включу. О, і він мені показав п'ятнадцять і три вольта. Далі. <clears throat> Він по мінусу працює. Хочу вам показати, як він по мінусу працює. О, чорний жабку я включаю на червоний дріт, а випрямитель включаю плюсовий червоний. І зараз я вам покажу на лампочці, от, як воно буде працювало. О, дивіться, що я вам покажу.
О. Тобто. Ага. Хочу так вам показати, щоб воно вам. О, нуль сорок чотири показує. Сідається до вісім нуль сорок два. От. Амперметр почав працювати. От. То є по мінусу. А тут ним можна зразу провірити собі якийсь світодіод можна. От зараз я вам покажу, чи можна якийсь світодіод провірити. Будь-який. О. Зараз я вам покажу. Тут пара вибрав світодіоду. Зараз я вам покажу, як він може працювати. Ага. О, засвітився. Він має один, працює при одна і сім вольта. Так. Другий якийсь. Теж засвітився. Ну, той при один і вісім вольта. Тут во в мене є теж. Засвітився. один і вісім вольта. О. А тут ще один вам покажу, як можна провірити. Нема. Засвітився. О, діодні світлодіодні лампочки можна провірити. Прості лампочки можна провірити на струм. А. <clears throat> Далі хочу вам показати зарядний пристрій, як буде працювати на зарядному пристрої. Включаю плюс, мінус вже включений, тобто мінус я включаю на цей, а плюс включаю на плюс акумулятора. Мінус на мінус акумулятора.
А плюс на плюс. І зараз я включу плюсовий той. О. дванадцять з половиною то. Вольтаж показує нуль цілих двадцять сім ампера. Тобто по такому включено є. О, то йде той його дріт. Йде на мінус акумулятора, а це йде на плюс акумулятора. О. І от він показує зарядку струму. Отак він це підключає до зарядних пристроїв. О, до всяких таких собі контрольних робити. То <coughs> щось таке на ньому вимірювати можна. Ну, щоб знали то про те, що він включається по мінусу. Якісь пристрої підключати, ще щось, то тільки в розрив мінуса. В розрив <clears throat> можна мінуса, тут во розриваєш шнур. Е, мінуса, так якби отакий во, взяти шнур мінуса йде до акумулятора, тут його розірвати і один кінець сюди припаяти, а другий кінець, а з, один кінець, що до акумулятора йде, на червоний дріт, а той, що випрямителя, то чорний дріт. І все, живлення. І буде вам отако працювати вона. Отака тут його, що живиться сам цифровий вольтметр. От чотири з половиною вольта на нього йде, от він ці живить ото його напругою. А та напруга вже, яку ви задасте, він то і буде вимірював вам. Ну, наразі я з вами буду прощатися. О. Ну все. До зустрічі. Все, па.